Консервуємо томати на зиму без шкірки. Для цього нам, по-перше, знадобиться томатний сік. Робимо його будь-яким зручним для вас способом. По-друге, нам потрібні томати. Бажано твердих сортів. У мене колібрі і ка еф ес чотирнадцять тридцять. Крім того, я ще попередньо в морозилці в пляшках охолодила воду. Тепер нам треба пробланширувати томати. Для цього закип'ячуємо воду, а на кожному томаті робимо хрестоподібний надріз. Це для того, щоб шкірочка так легенько сходила. Поміщаємо томати в киплячу воду на три-чотири хвилини, а потім витягаємо їх або в холодну воду, або на лід. Томати вистигають і дуже легко ми знімаємо з них шкірочку. Далі в чисті вимиті банки складаємо ці томати. Я ще додаю туди перець горошком. Ну і на півтора літрову банку я кладу чайну ложку солі, таку з гіркою. І заливаю всі ці томати просто киплячим томатним соком. Закриваю баночки прогрітими кришками і перевертаю. І впродовж першої години я баночки буду перевертати ще кілька разів туди-сюди, щоб сіль рівномірно розчинилася. Потім накриваю ковдрою до повного вистигання і, в принципі, томати готові. Смачного!